Події навколо трагедії у Костянтинівці на Донеччині набирають нових обертів. Нагадаємо, 16 березня там сталася аварія за участю військових. Двоє вояків у нетверезому стані збили двох дітей та жінку. Одна дівчинка загинула. Тоді головний військовий прокурор Анатолій Матіос пообіцяв, що винні вояки будуть покарані. Міліція їх затримала, а суд на час розслідування інциденту заарештував їх на 2 місяці. Натомість вже 7 квітня апеляційний суд Запоріжжя звільнив з-під варти одного із винуватців ДТП під заставу. За свою свободу вояка вніс 60 тисяч гривень.
Однозначно, мнение прокуратуры, он должен находиться под стражей. И более того, что, совершив страшное преступление, он своими действиями, эти военнослужащие унесли жизнь малолетнего ребенка. Это просто, на мой взгляд, это просто безнравственно. Такие люди должны быть наказаны по справедливости и по закону.
Військова прокуратура Запорізького гарнізону тепер збирається оскаржити рішення суду. Нагадаємо, одразу після цього інциденту голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації заборонив у регіоні продавати алкоголь українським військовим. Подібне обмеження з 8 квітня почало діяти і на Луганщині. Геннадій Москаль заборонив торговцям у населених пунктах, де є військові, продавати їм алкоголь. Окрім того, керівник області заборонив місцевому населенню займатися рибальством та полюванням у прикордонній смузі та біля буферної зони, аби люди не втрапили на міни.